Всім привіт! Поставив на машину замість одного сигналу, поставив два. І так виходить, що тепер не вистачає мощності, щоб вони хорошо, красиво сигналили від штатної проводки. Буду ставити реле для того, щоб хватало мощності на два сигнала. Як це буду робити, зараз разом з вами все самі побачите. Через індикатор зараз знайдемо плюс. Щоб знайти плюс, треба включити зажигання. Підцепив індикатор. Тепер, коли в машині нажмемо на клаксон, індикатор должен засвітитись. Так, якщо індикатор засвічується, значить, плюс у нас вірний. Ми тут його будемо розривати і вставляти реле. Ось таке реле. Чотирьохконтактне. Будемо його врізати. Врізати потрібно перед сигналом. І нам, так як у нас сигнал е, на два контакта, плюс і мінус, то нам потрібний тільки плюс. Плюс розриваємо, а мінус залишаємо. Схему для підключення я прикріпляю. Як це можна зробити?
Так, розкажу трохи, як я буду підключати. Лишніх проводів я не буду підключати. Там по схемі треба на тридцятий плюс подавати окремий. Я прямо від сигнала із штатного провода подаю плюс сюди і оці замикаю тридцятий і вісімдесят п'ятий. вісімдесят шостий у нас піде на масу і вісімдесят сьомий піде плюс прямий вже на сигнал. Отак воно буде працювати. Зараз все покажу. Так, отак зробив. На два сигнала. Зробив провода. Тепер можна підключати до сигналу. Протягнемо сюди провода і будемо підключати через реле. Так, завершив підключення. Отак воно на машині. Тут зараз все закріпимо, приакуратимо і все. Релюшку закріпимо. Обов'язково ізоліруйте провода. Як ізолірувати, записувати не буду. Всі вміють ізолентою. Сподобалось, підписуйтесь, пишіть коментарі. Думаю, комусь допоможе це відео. Всім дякую за виділений час. Всім пока.